Шахтар розбив Металіста, Сікан поклав другий хет-трик за тиждень. Зінченко та Миколенко провели свої чергові матчі в АПЛ. Соболь забив крутий гол за Брюгге, а Безус поклав класну банку за Омонію. Детальніше про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Ну і приєднуйтесь до кутового у телеграмі. Посилання на канал знаходиться в описі до цього відео. І починаємо з УПЛ. В суботу відбулися три матчі, і в першому з них Ворскла здобула перемогу над Інгульцем 1-0. Це перша перемога полтавчан під керівництвом Віктора Скрипника. Відзначаємо, що автором єдиного голу став Денис Олійник. Дніпро 1 розгромив Львів 3-0. Рахунок у матчі відкрив Артем Довбик. І ще два голи на свій рахунок записав Олексій Гуцуляк. У Дніпра 1 4 перемоги у чотирьох матчах та приємний 0 у графі пропущені голи. Шахтар розгромив Металіст з рахунком 6-1, і цей тиждень стає неймовірним для Данила Сікана. Після хет-трику за молодіжку нападник відзначився хет-триком і в УПЛ. Ще по голу на свій рахунок записали Зубков, Траоре та Джурасек. Відзначимо, що Михайло Мудрик у цій грі зробив 3 асисти за 20 хвилин, а на 81-й хвилині він не реалізував пенальті. Гол престижу у складі Металісту провів Чідомере. Після суботніх зіграних матчів турнірна таблиця УПЛ має такий вигляд. В АПЛ в суботу свої чергові матчі відіграли українські легіонери. Арсенал Олександра Зінченка зустрічався у лондонському дербі із Тоттенхемом. Зіна вийшов в основі після відновлення від чергового пошкодження та провів на полі 73 хвилини. За відведений час українець встиг двічі винести м'яч, зробити один відбір та один раз пробити повз ворота. Зінченко отримав оцінку 6,8 за версією SofaScore. Арсенал же здобув у цій грі перемогу 3-1. Дуже милий епізод із Зінченком потрапив до трансляції в моменті святкування першого голу у виконанні Партея. Ви просто подивіться, як Сашко обіймав ганця. Ну а після третього гола канонірів українець вже не стримував своїх емоцій. До речі, ця гра стала для Зінченка 81-ю в АПЛ, і він за цим показником зрівнявся із Олегом Лужним. Вже у наступному турі Зіна може стати одноосібним лідером серед українців за кількістю зіграних матчів у прем'єр-лізі. Ну а Арсенал продовжує утримувати лідерство у чемпіонаті. До речі, вже сьогодні в АПЛ на нас чекає манчестерське дербі. Сіті прийматиме Юнайтед. Фавбет дає на перемогу Сіті коефіцієнт 1,42. Нічия оцінюється у 5,70, а перемога МЮ у 8. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Вже традиційно з'явився в основі Евертона і Віталій Миколенко, і українець зумів допомогти своїй команді здобути 3 очки. Іриски на виїзді здолали Саутгемптон 1-2, а Миколенко провів дуже солідний поєдинок. Він відіграв усі 90 хвилин і встиг 4 рази винести м'яч, заблокувати 2 удари, зробити 3 перехоплення, 5 разів відібрав м'яч та віддав одну ключову передачу. Дуже круто попрацював Віталік в обороні та отримав високий бал від SofaScore 7,4. Це третій найвищий бал у складі ірисок. Евертон завдяки цій перемозі вийшов на 11 місце в турнірній таблиці.
В Бельгії Брюгге приймав Мехелен, і в основі господарів на полі з'явився Едуард Соболь, який пропускав матчі збірною через нібито проблеми зі здоров'ям. І український захисник у підсумку став одним з героїв цього матчу. На 53-й хвилині Соболь топовим ударом зі штрафного поклав м'яч у сітку воріт суперника з точки біля кута штрафного майданчика. Класний постріл у ближній кут – і це перший гол Соболя у сезоні. Востаннє Едуард забивав 1 серпня минулого року. За версією SofaScore Соболь отримав найвищу оцінку у складі своєї команди. На 58-й хвилині на поле вийшов і Роман Яремчук, але нічим цікавим форвард не встиг відзначитися. У підсумку Брюгге здобув перемогу 3-0. Роман Безус відзначився крутим перформансом у матчі чемпіонату Кіпру Докса Омонія. Безус з'явився на полі на 88-й хвилині за рахунку 1-0 на користь Омонії. І цього часу українцю вистачило, щоб покласти класний гол у компенсований час. Роман спокійнесенько залишив в дурнях кількох опонентів, а потім розібрався із голкіпером. Це його другий гол за Омонію у 8 матчах. Команда українця зараз посідає четверте місце у чемпіонаті. Євген Коноплянка провів в запасі весь матч у звітному турі чемпіонату Польщі. Його Краковія здобула перемогу 2-0 над Радом'яком. Відзначимо, що Коноплянка страждав від ротавірусу та відновив тренування лише за кілька днів до гри. Краковія займає п'яту сходинку у чемпіонаті, відстаючи від лідируючої Вісли на 3 пункти. Першолігова Полтава провернула дуже дивний трансфер. В заявці команди на матч проти Чернігова з'явився півзахисник Сергій Каретник. На сайті ПФЛ він заявлений як українець. От є тільки одне дивне але. Він виступав з 13-го року на Росії та отримав громадянство не до країни. Останнім клубом цього чувачка було «Динамо» з Владивостока. Також він бігав за Кубань, Анжи та різну іншу залупу з Оркостану. Дивний трансфер, а може, цього персонажа просто взяли у полон, хто зна. Ну а якщо серйозно, то партнери та друзі Каретника пишуть у соцмережах, що він справжній патріот, який нарешті повернувся в Україну. А сам футболіст обіцяє усе пояснити в інтерв'ю. Стартував продаж квитків на матч Ліги чемпіонів між Шахтарем та Реалом. Гра відбудеться у Варшаві, та придбати на неї квитки можна за суму від 400 до 4000 злотих. У гривнях це від 3200 до 32 тисяч. На купівлю квитків є обмеження. Один вболівальник може придбати на свій акаунт не більше 4 квитків. А на сьогодні новин більше немає. Прихильників футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду нашого свіжого відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться зараз прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.